Ця саморобка для книголюбів. Робимо закладку, для цього нам потрібен картон. Я візьму із коробки від машинок. Тут є прозора сторона і сторона, зроблена з картону, на якому намальовані автомобілі. Вирізаємо дві смужки довжиною приблизно як велика книжка формату А чотири. Також можна взяти картон від старого альбому для малювання чи новий кольоровий картон і вирізати смужку з старої прозорої обкладинки довжиною шість-сім сантиметрів. Готово. За допомогою скотчу клеїмо їх докупи. Беремо ножиці і вирізаємо овальні краї. Всередині вирізаємо дирку і використовуємо резинку. Таким чином, щоб всередину влазилася книжка. З другої сторони в нас білий простий картон. Тут можемо прикрасити своїми малюнками, наклейками, створити собі нагадування, розклад чи таблицю множення. Але я візьму від кольорового паперу сторінку з чудовим краєвидом на море. Вирізаємо і приклеїмо за допомогою клею. Готово! Також можна використати як звичайну закладку. Наша закладка получається двосторонньою. Сподіваюся, з допомогою такої закладки вам буде зручно читати. Па-па, до нових зустрічей!